Дорогі друзі, я хотіла би ще раз привернути вашу увагу, що зараз за гратами в Росії, в Москві, за гратами у Путіна відбувається надзвичайна подія. Досить маленька, хрупка жінка, тендітна, але з величезною силою волі голодує 32-й день. Їй пропонували завершити голодування патріархи, в тому числі патріархи наших українських конфесій, пропонували лідери ключових держав світу. Вона практично ледве тримається. Сьогодні, буквально перед моїм виступом, зателефонував адвокат, він був щойно у неї. Вона в дуже важкому стані, але коли їй говорять припинити голодування, вона говорить, що це її боротьба за Україну. Вона знаходиться на грані життя. Це очевидно. Ми хочемо зараз лише одного: що всі сили світу, які мають вплив на Путіна, тому що це його власне рішення, це його власна вендета Україні, це через Надю, через Сенцова, через всіх, кого він вбиває сьогодні в Україні, це його власна вендета нам за право вільно жити. За право будувати європейську країну, за право ні від кого не залежати, бути суверенною державою. Надя сьогодні віддає данину своїм життям цій боротьбі. Ми хочемо, щоб всі лідери світу, всі міжнародні організації, які можуть сьогодні впливати на Путіна, підключилися негайно. Тому що розрахунок зараз йде майже на години. Вона відмовляється від будь-яких ін'єкцій. Вона стоїть. Мужня. Зараз тут в залі присутня Віра Савченка. Це її сестра. Вірочка, я прошу от да. От вона. Зараз нас по телебаченню дивиться мама надії Марія. Всі люди, хто зараз хоче й допомогти, з нами солідарні. Я дякую всім вам за те, що ви встали в залі, тому що це є велика шана мужній героїчній жінці. Я хочу зараз, щоб ми з вами. Так само в її обличчі згадали і всіх наших героїв: і які полягли на фронтах, і які втратили здоров'я на фронтах, і які сьогодні в ув'язненні, які сьогодні в полоні, які сьогодні воюють, борються щохвилини за Україну. В обличчі Наді ми мусимо сьогодні всім їм віддати Данину. Тому ми склали. Всього два звернення. Так, да, це не перше звернення. Всі знають, що це не перше звернення. Ми просто б'ємося в усі двері. Ми стукаємося в усі владні кабінети. Ми намагаємося достучатися до сердець лідерів світу. Не перше звернення, можливо, воно буде і не останнім, але прошу вас підтримати одним голосуванням обидва: перше до парламентської асамблеї Ради Європи. Вони мають вплив на Червоний Хрест. Вони мають вплив на е, е, різні інстанції. Міжнародні, хай підключаються. Керівництво парламентської асамблеї має персональні зв'язки з Путіним. Може з ним говорити. Те саме у нас стосується лідерів країн, які сьогодні ведуть переговори за встановлення миру в Україні. Це Ангела Меркель, це президент Франції. Не буду перераховувати. Там є всі, хто входить в цей формат. Я прошу, давайте проголосуємо і давайте просто звернемося до Наді. Я не знаю, як звернутися до неї, припинити голодування, тому що звернутись до неї, припинити голодування. Ну, Ніхто не може її зупинити. Вона чисто сама мусить таке рішення приймати. Вона сказала, що буде стояти до останнього. Вона не зупиняється. Це її позиція. Тому я прошу зараз поставити на голосування, передати від нас всіх просто теплий людський привіт Наді, а також Семцову, всім, хто сьогодні в полоні. Хай вони відчувають, що ми з ними, що наше серця з ними, і що ми будемо за ними боротися. Слава Україні! І прошу поставити на голосування. За основою в Триста чотири рішення прийняті. А також став на голосування проєкт постанови реєстраційний номер 1701 За основу в цьому прошу голосувати. Прошу голосувати. триста рішення прийнято шановні колеги.